А ви зробіть так, що слухати можна було.
До мами повертаюся в село. Осінній промінь на подвір'ї грає, і за стареньким сядемо столом. Всі радощі і біди пригадає. А журавлі летять, а журавлі летять.
Щедрий і багатий наш черкаський крає,
Кобзарева хата квітами буяє, кобзарева хата квітами буяє. Гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу, гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу.
Із усього світу в Україну неньку
поклонитись їдуть нашому Шевченку, поклонитись їдуть нашому Шевченку. Гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу, гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу. А поля черкаські знаються врожаєм, роде наш Козацький, славний оживає, роде наш козацький, славний оживає. Гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу, гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу, гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу. Гей!
У промені заквічена і Сонечком зігріта, ішла по житу дівчинка і рвала сині квіти, сині, сині квіти, у колосках знайду, зберу пелюстки літа, віночок заплету. Сині, сині квіти, у колосках знайду, зберу пелюстки літа, віночок заплету, зберу пелюстки літа, віночок заплету. Вітрами день застелений, дрімає на колосі, дівча втопало в зелені, з віночком на волосі. Сині, сині квіти, у колосках знайду, зберу пелюстки літа, віночок заплету. Сині, сині квіти, у колосках знайду, зберу пелюстки літа, віночок заплету, зберу пелюстки літа, віночок заплету.
Юлія Анатоліївна сьогодні прийшла до нас на свято, тож
Дитячих книжок. Я кажу ні, дуже мало. Спочатку я вважала, що занадто дорогі видання, потім знайшли, як, щоб книжка вийшла, книжок дитячих все одно виходить мало. І тоді я розгадала маленьку таємницю дитячих письменників, людей, дорослих авторів, які б змогли писати для дітей, дуже-дуже мало. І спілкуючись з Діною Бондар, я зрозуміла, що передо мною дівчинка, в душі дівчинка, у якої сяють очі від гарного малюнка, ілюстрації до книжки, що як вона радується, коли там гарний песик чи дівча вдало підібране по тексту. Тому, Діна Бондар, дай Бог вам здоров'я, щоб ви писали для дітей, і ваші книжки такі яскраві виходили і радували всіх нас.
Пускаю в небо нині змія, він так грайливо в висоті блука. У мене є велика мрія, сидіти за штурвалом літака. Мрія крилата, мрія, лети Сонячним теплом. Вірю сьогодні, вірю, що будуть хмари в мене під крилом. Мрія крилата мрія, лети назустріч сонячним теплом. Вірю сьогодні, вірю, що будуть хмари в мене під крилом. І треба вчитися багато, зі спортом я віднині подружу і здійсню мрію я крилату, відмінно Україні послужу. Мрія крилата мрія, лети назустріч сонячним теплом. Вірю сьогодні, вірю, що будуть хмари в мене під крилом. Мрія крилата мрія, лети назустріч сонячним теплом. Вірю сьогодні, вірю, що будуть хмари в мене під крилом, що будуть хмари в мене під крилом.
Бач, купає дощ сосну, сушить гілля вітер, в хату котик йде до сну, мокрі лапки витер. В хату котик йде до сну, до сну, мокрі лапки витер. Як же ясно, як же ясно дощик йде, цей осінній дощик вечоровий. Мабуть, завтра, мабуть, завтра буде день сонячний на дворі, а у лісі наросте ще грибів багато, та не кожний їх знайде, треба місце знати. Та не кожний їх знайде, знайде, треба місце знати. Як же ясно, як же ясно дощик йде, цей осінній дощик вечоровий. Мабуть, завтра, мабуть, завтра буде день сонячний на дворі.
А ми з татом будем йти завтра за грибами. А ти, дощику, іди, будь сьогодні з нами. А ти, дощику, іди, іди, будь сьогодні з нами. Як же рясно, як же рясно дощик йде, цей осінній дощик вечоровий. Мабуть, завтра, мабуть, завтра буде день сонячний на дворі, сонячний на дворі. Небо вітає веселку замріяну, щиро дарує квітучій землі. Білу берізку красою увіяну, клен кучерявий у танець повів. Цей танок танцюють всі дерева, цей танок прийшла гроза травнева. Грай, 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 веселка в небі дивом, грай, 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 хай буде всім щасливо. Вітер нишком красою здивовані, весело жмуриться сонячний день. В цьому таночку кружляли закохані, діва берізка та парубок клен. Цей танок танцюють всі дерева, цей танок прийшла гроза травнева. Грай, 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 веселка в небі дивом, грай, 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 хай буде всім щасливо. Грай, грай, танок, танцюють всі дерева, цей танок прийшла гроза травнева. Грай, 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 веселка в небі дивом, грай, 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 хай буде всім щасливо. Грай, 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 хай буде всім щасливо.
До тебе я прийшла, прийми низький уклін, я квіти Принесла із сонячних полів, скотилася сльоза, а серце біль і щем, розпочалась гроза, і райдуга вінцем повисла в небеса, така чудова мить, калинова краса у кетяга горить, вербиченьки коса із вітром гомонить, калинова краса у кетяга горить. Лишив у серці грім і тишу весняну, і материнський біль, і доброту земну. Ми нині диво п'єм поезії рядки, ти з нами завжди є, ти з нами навіки. Повисла в небеса така чудова мить, калинова краса у кетяга горить, вербиченьки коса із вітром гомонить, калинова краса у кетяга горить. Повисла в небеса така чудова мить, калинова краса у кетяга горить, вербиченьки коса із вітром гомонить, калинова краса у кетяга горить, калинова краса у кетяга горить.
Невеличкі. Звертання до діток. Дітки, збережіть. Це ваша, тільки ваша Україна. Господарі майбутнього – це ви. Хіба ж ви не полюбите калину, і вишняки, і пахощі трави, і в мріях зачаровані садочки, дзвінки вусаті жовті пшениці, розсипані кульбабами віночки, пахучий хліб на свіжому молоці. Святе гніздечко, свою рідну хату, і тих весняно добрих солов'їв, та колискову мамину крилату. Невже забути зможете її? Не забувайте цього вже ніколи, допоки ви той Україні жить. Цінуйте мову і усе довкола, і українську пісню збережіть. Спасибі всім.